Давня мудрість вчить: якщо хочеш пізнати інші народи, роби це за допомогою очей і шлунку. Науковці також стверджують, що давні національні традиції, які досі збереглися на кухні, можуть з легкістю розповісти про географічне знаходження етносу, клімат, в якому він проживає, та його сусідів. Ми продовжуємо серію сюжетів, в яких розповідаємо про етнічні стереотипи та толерантність. Наступний матеріал про національні кухні.
Українська національна кухня нараховує сотні рецептів, серед яких борщ, пампушки, галушки, вареники та ковбаси. Давні українці – це хлібороби, тому хліб для нас святий. Ці факти загальновідомі, але в світі українців не називають ні любителями хліба чи шанувальниками пампушок, а саме салоїдами. Цей стереотип настільки вкоренився, що ніхто не береться його руйнувати. До того ж знавці запевняють, сало давні українці їли, бо мудрі.
Сало має достатньо унікальний склад жирних кислот, і він дійсно є сприятливим для організму людини. І, можливо, тому цей стереотип склався. Це не значить, що ми обов'язково, кожен з нас щодня споживає цей продукт, да, сало, але, в принципі, за жирнокислотним складом дійсно це корисний для нашого організму продукт.
Фахівці стверджують, в національну українську кухню не увійшли давньоруські традиції через навалу монголо-татар. Зате вона вправно перейняла технологію німецької, татарської та турецької кухні. Наприклад, обсмажування продуктів у перегрітій олії, яке властиве тюркським кухням, зараз сміливо називаємо досягненнями саме українських кухарів. Цікава своїм походженням та стереотипами буковинська кухня.
Тут багато, наприклад, ніжна кухня німецька, польська, ніжність смаку і багато є страв із німецької, польської. Гостроти – угорська кухня, перечність – це румунська, молдавська кухня збережена, надзвичайно колоритна ця кухня. Ну і не можемо ми не сказати за російські пельмені, за російську окрошку, яка сьогодні, якраз сьогодні в таку спеку, вона доречна.
Жителі Чернівецької області з впевненістю називають саме своїми такі страви, як бануш, маїна чи фарширована риба. Насправді ж, кажуть дослідники, всі ці рецепти іноземні, просто видозмінені під буковинця. Для єврейської маїни у нас використовують не курятину, а свинину, в італійську піцу дають чорнослив і горіхи, а етнічну єврейську фаршировану щуку замінили на коропа. Звідси й особливість буковинської кухні – розмаїття продуктів, безліч смакових сполучень та способів приготування страв.
Тут іде поєднання європейської кухні та буковинської, оскільки ми використовуємо морські продукти та продукти, такі як бринза, пастаї, які характерні для використання буковинської кухні.
Це є продукти, є певні технології, які відносяться до кожної кухні окремо, але в поєднанні це виходить от так, руйнування стереотипів.
Сучасні кухарі вправно борються з етностереотипами в їжі. Нині нікого не здивуєш сьомгою з полуницею, буковинською качкою з китайськими грибами чи ролами з бринзою. Завдяки пожвавленню міжнародних контактів та тісному спілкуванню представників різних етносів в будь-якому закладі торгівлі зараз можна придбати продукти з усіх куточків земної кулі. Відтак повсякденна кухня перестала бути національною, перейнявши найсмачніше у інших народів і руйнуючи тим самим стереотипи в їжі. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Якщо ж вас зацікавили тема наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.